Всім привіт! З вами я, Міша, і сьогодні ми будемо готувати відкри... відкриті бутерброди для мами. Як ви бачите, на столі у нас є різні інгредієнти. Ну і першим бутербродом нашим буде бутерброд хліб, масло, ковбаса та сир. Будемо приступати до виконання. Тепер беремо ковбасу і її нарізаємо. Накладаємо це все на наш бутерброд. Ще треба одненький шматочок. Ну, вже більше половини готово. Тепер беремо сир одненький і кладемо. Бутерброди ми будемо складувати сюди, на от таку тарілочку. Ну, а зараз ми приступаємо до другого бутерброду. Беремо хліб тостерний, беремо хрін з ложечкою і намащуємо хріном. Годиться. Залишимо тут ложечку. Друге беремо шинку. Ну, думаю, однієї штучки нам хватить. Відрізаємо тут шкірку. У мене тут її залишилося буквально небагато. Можемо сюди покласти. Складуємо вдвоє і нарізаємо такими бажано великими кусочками, щоб заповнити весь бутерброд. Ну і тут розрізаємо просто так на дві частинки і закладаємо це все шинкою. Два шматочки зайвих, тому я один з'їм.
Будемо брати огірок і нарізати його також. Він вже ріжеться легше, ніж ковбаса. А я думаю, тут трьох шматочків вистачить. От сюди покладемо залишки. Ну і вийшов ось у наш другий бутерброд. Беремо житній хліб і будемо робити веган... веганський бутерброд. Беремо тепер шпинату сирну намазку і намазуємо житній хлібчик. Бажано заповнити весь простір, щоб вийшло гарно. Всього достатньо, і беремо томати і листочки. Ой, шпинат, вибачаюся. І закладуємо отак. Ось наш ще один третій бутерброд. Ми його кладемо. Бутерброди три у нас вийшли. Ось такий бутерброд з маслом, ковбасою та сиром, хріном, шинкою та огірком, житній хліб, шпинат, намазка і помідор. Ось тепер можна його скуштувати. Ну, смачного вам! І готуйте також такі смачні бутерброди. Дякую за перегляд!